Усім привіт! Хочу вам показати, який подаруночок підготувала для подруги. У неї скоро день народження. Вона казала показати вам, можливо, комусь буде цікаво, корисно, може хтось хоче подрузі теж зробити подарунок і візьме таку ідейку. Купила я в Епіцентрі ось такий бокс подарунковий. Вона любить червоний колір, тому взяла їй червоний. І що ж я туди поклала? Зараз вам покажу. Тут багато косметики. Таку помадку з олівчиком набір взяла. Матова помада, я маю таку, тільки трішки інакшого відтінку. Це їй підійде, вона брюнетка, їй буде класно. Також взяла їй, вона хотіла блиск, такий, як я маю. Він дуже класний, збільшує губи. Якщо губи сушаться в таку пору, то дуже класно цей блиск, він робить їх гарнішими і збільшує. Ще ось така підводка, вона її любить. Брала те, що точно їй підійде. І цю туш теж вона любить, в неї закінчувалася. І я такою користуюся класно. Також ось такий скульптор, вона говорила, що в неї закінчується. Цей універсальний відтіночок. Ось такий тональний в мене є. Дуже класний, матуючий, вона любить матуючі тони. Вона ще його не пробувала, але сподіваюся, що їй підійде. І найголовніше, найкрутіше — це ось така палетка від Revolution. Зараз я її вже відкривала, тому що хотіла перевірити, чи все добре з нею, чи вона не тріснута. Ось такий набір базових відтінків. Думаю, їй дуже сподобається. І взагалі зовні дуже гарна палетка, стильна. І також ще ось такий клатч або косметичка від Makeup. Думаю, їй пригодиться, буде зручно брати кудись косметику, якщо в якусь подорож, чи до батьків, коли їздять. Класно, якраз підійшло ось сюди в цей бокс на дно.
Ось такі подаруночки я підготувала для подруги. Дуже сподіваюся, що їй все підійде, все сподобається. Дуже хочеться побачити її емоції, коли вона відкриватиме. Планую до неї поїхати, привітати. Як вам такий подаруночок? Чи хотіли б ви отримати таке на день народження? Спати будеш?
Мама.
Намагалася вкласти дитину спати.
А зарядки оці різні чи ти повторюються?
Які зарядки? А, я не знаю, подивись. Аліска.
О, то буде навіть.
Діти займаються по додатку. Ну, давай, Лев. І Аліса повторює. Ти що, скачеш?
Буде велика сідничка.
Аліс, давай. Аліса, давай!
10, 9.
Розпаковочка. Аліса вже щось побачила. О, книжечка нова Алісі. З АТБ. Книжки з АТБ? Класні.
Коротше, я малювався, то вже друг.
На, Аліс. Це що? Це для Лева малювати, так?
Де?
Лев, тобі. Яйця.
Креветки!
Яка рада, крутиться, крутиться. Креветки такі великі. Класні.
Там були менше.
Буду закусочку робити. Шубу буду робити, бурячок.
Листочки!
Це риба.
Хватить тобі? Да, ти вже помагав.
Це буде м'яско з сиром, з грибами.
Що тут ще є? Що тут таке?
Оселедець смачненький з каламару. На шубу і так їсти там.
О, горішки.
Картопля.
Це вже було.
Ні, ой, все,
Молодець.
все попадало.
Молодець.
Посипалося.
Солодощі. О, я тобі не казала, а ти знав, що треба солодощі ще купити.
Та їсти є, що я їсти хочу.
Йогурт. Треба макарон. Включи газ, макарони зварю до тушонки. Молоко. А бачиш, тут вже було воно. Обсмажую креветки на маслі. Будемо їсти.
З іншого боку, якщо ти в собі приймаєш цю королеву і перестанеш за її занадто багато страждати, ти від цього королевою не перестанеш бути.
Ще одна розпаковка з близенько. Салатик буде з буряком і фетою. Ой, багато бананів. Що то ми мавпи? Ти стільки купив. Апельсини, йой. Які важкі. Мандарини, яблука і лимончики. Я вже все підготувала для шуби, буду зараз її складати. На низ натираю картопельку і її розмішую з майонезом. На картоплю вже викладаю оселедець. З оселедця я люблю позабирати максимально всі кісточки, бо ненавиджу, коли попадається якась кісточка. Тоді цей слой також змащую майонезом, наверх моркву, моркву теж майонезом, тоді яєчко, яке теж майонезом заправляю. І після того вже натираю буряк. На нього теж майонез і зверху яєчко. Ну і ось щось таке в мене виходить. Гості дуже хвалили, з'їли майже всю. А це я вже зробила відбивні з курячого філе. Правда, в мене не було молоточка, я якось ножиком відбивала. Змащую сметаною з гірчичкою, посолила, поперчила. Також нарізала вже грибочки і буду викладати на м'ясо. Зверху полию майонезом і додам ще зараз цибульки. Зверху посиплю все щедро сиром і накрию фольгою, і так буду запікати. Готую ще один буряковий салат, але такий більш легенький, з зеленню, з фетою, такою заправочкою зараз вам покажу, як готувала. Дрібно нарізала фіолетову цибульку, додала трішки цукру, солі, олії і лимонного соку. Все перемішала, і така в нас виходить класна смачна заправка для салату.
І ще одну закусочку буду робити з грінками. Дуже подобаються ці грінки з кропом, саме з кропом. Вони найсмачніші мені. А тут я зробила таку, не знаю, як назвати, масу з плавлених сирочків, яєць, майонезу і чесничку. Ще нарізала печене сало з бородинським хлібом і хроном. У нас будуть сьогодні гості, батьки чоловіка, свекери дуже таке любить. Татова помічниця.
Аліса.
Аліса. Танцюй, Аліса. Та-та-та-ра-та-та-та-та-та-та. Аліса там тата не закривай.
Я заспіваю.
У Аліси смішно волосся зверху рухається.
Заспіваю.
Та-та-та-та-та-та-та. А, балет!
Абу!
Абу! Чекаємо вже гостей, все печеться, готується. Ми вже голодні. І буду закінчувати цей влог. Дякую за те, що переглянули. Не забудьте поставити палець вгору. Усім па-па, усім добра-бобра. Тато маму кусай.